Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На Херсонському напрямку керівництво Р Ф поставило позаду російських військових кадирівців, які вбиватимуть окупантів при відступі. Про це речник Одеської О В А Сергій Братчук повідомив у Telegram. За словами Братчука, єдиною можливістю для росіян врятувати своє життя на Херсонському напрямку – здатись у полон. За наявними даними, позаду регулярних частин В С Р Ф висунуто підрозділи так званих кадирівців, які мають відіграти роль заградотрядів. Під час відступу росіян під ударами Зе Ес У, що більше серед самих кадирівців зафіксовано настрої помститися російським десантникам. Їх чимало на Херсонщині, чиї попередники знищували цивільне населення під час чеченських кампаній. Кремля на Кавказі, пише речник Одеської О В А з посиланням на рух опору «Південь». А от російський опозиціонер, відомий блогер та колишній депутат Держдуми Марк Фейгін вважає, що робота західного озброєння доводить свою перевагу та ефективність порівняно з російським, тому й утилізація російської армії йде швидше й результативніше. Таку думку він висловив в етері «Еспресо». Найважча проблема російської армії є в особистому складі. По-перше, тому що втрати шалені, а якщо гігантські втрати, то цілком очевидно, що їх треба чимось перекривати. Це ж не втрати тисячі людей, адже йдеться про десятки тисяч. Це ще одне свідчення того, що народ, попри всю підтримку і ватні вигуки, особисто воювати не хоче, бо це ж одна справа спостерігати збоку, як гинуть інші, перетворюючись на попіл, а тут самому йти, зауважив російський опозиціонер. Марк Фейгін зазначив, що багато є підтверджень дефіциту в особовому складі російської армії, бо відомо, що беруть усіх підряд за віком, за навичками, за іншими критеріями, а також зеків або ж третій корпус з непідготовленим особовим складом, що сформували у Муліно Нижньогородської області, і який, певно, вже переміщений на територію бойових дій на схід та південь України. Також важливо сказати, що ефективно працює західне озброєння, доводячи свою перевагу та ефективність порівняно з російським. Тому й утилізація йде швидше й ефективніше. Я думаю, що Путін зараз перебуває у глухому куті через це. Який у нього резерв? Скільки ще він може вести війну? Рік, два чи десять, двадцять? Самі цифри ці лякають, бо чим далі, тим більше виникає різних наслідків через таку тривалість. Також санкції, візові бани та інше для владного класу. Бо для тих людей, які залучені до системи прийняття рішень і самі є й корупціонерами, й бенефіціарами цієї системи на різних рівнях, для них це болісно, зауважив Фейгін. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.